Міста Добропілля.
Шановна громадо міста Стрий, шановні мешканці міста, з Днем Незалежності нашої держави, з Днем Незалежності України вас вітає Добропільська громада Покровського району Донецької області. Нехай згине з нашої землі ворог супостат, нехай розквітне наша рідна Україна. Тож бажаємо вам мирного неба, добробуту, злагоди, щастя, любові. Бережіть, плекайте нашу молодь, нашу юність, бо це наше майбутнє, нащадки пам'ять бережуть. Але прошу, не забувайте наше минуле, тому що наші пращури – це наше коріння.
Мої предки були небогі на пісні та священні ночі. Мої предки хвалити Бога, за волокам ніхто не служив. Дарували від батька до сина честь у спадок, як і руки. Мої предки були красиві, ворогам на подиві злість. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля. І зубки начинить основи, крізь віки однієї сім'ї, невразливі пронесли слово, і внизали в легені мої. Поки міцна була борона, соловки мага та Халима. Мої предки були Народом. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шабля. Мої предки владали землею, їм належала ця земля, їм належала ця земля, їм належала ця земля.
Слава Україні!
Героям слава!
Нас Україна ненька породила, дала наказ свій хрест святий нести. За всю родину, матір і сина той хрест святий неси. Вставай, неси.
Ой, у лузі, та ще при березі червона калина породила, ой, та й дівонька хорошого сина породила, ой, та й дівонька хорошого сина. Ой, рогозився, та й край дороги, та й дуб зелененький, од'їжджає, та й з України козак молоденький, од'їжджає, та й з України козак молоденький. Од'їжджаючи, та й шапочку ізняв, низенько вклонився. Прощай, прощай, панове громада, може, з ким сварився. Прощай, прощай, панове громада, може, з ким сварився. Ой, ви галочки, ой, сизокрилочки, підніміться вгору. Ой, ви, хлопці, славні запорожці, вертайтесь додому. Ой, ви, хлопці, славні запорожці, вертайтесь додому.
І нехай в кожну родину повернеться живим, здоровим воїн, який захищає нашу незалежність. Дякуємо.